Трамп вірить в те, що якщо віддати Путіну весь Донбас, він може припинити війну. Я в це особисто не вірю, але от Трамп вірить. А сьогодні єдиним переговорником, який може примусити Путіна зупинитися, Зеленський розглядає Трампа. Ніякого іншого фактора він не бачить. Він всю відповідальність перекинув на нього. У Зеленського немає власного плану, він відкидає всі європейські плани, як було, наприклад, із планом Фінляндії, ну, яку підтримали всі інші країни. Він сьогодні просто став позу. Нехай Трамп старається, я кожен раз буду казати, що він зробив не так. І ось на сьогоднішній день перше питання територіальне, і тут наш президент займає абсолютно законну позицію і моральну позицію, що ні кримінальний кодекс, ні справедливість не дозволяє Україні торгувати своїми територіями. Це зрозуміло історія. Тим не менше, його будуть тиснути, і тиснути його будуть тим, що сам Зеленський наробив за ці роки. Адже коли кажуть, що плівки Міндіча якось там підривають позиції України, то, вибачаюсь, винні не плівки. Винен те, що зафіксовано на плівках. Винно не дзеркало. Винен той клоун, який дивиться в дзеркало, вважаючи себе крутим бізнесменом.